Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я прийшов сюди побажати кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я. Я читаю Святе Письмо, і я хочу вам сказати про те, що написано в тій святій книзі. В тій святій книзі написано про народження, про життя, вчення і смерть Ісуса Христа. В тій святій книзі написано про нашу гріховну спорченість і про Божу святість. В тій святій книзі написано, що ми без надії, но є надія. Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Но ми є грішні, заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань пекла. Це є друга смерть. Усі помруть, но ще буде друга смерть. Но Бог настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де кожен з вас буде проводити вічність. Але те, що мені, це одне, але Богу не байдуже. Бог хоче спасти людей. Для цього, щоб нам спастися, Ісус Христос приходив на цю землю, і Він помер на хресті, пролив святу невинну кров за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за нас, і Він воскрес. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Дорогі люди, но спасуться не всі. Спасуться лише ті, які в Нього увірують, лише ті, які приймуть Його. Бог любить людей і не хоче, щоб людина загинула. Але цей вибір залежить від людей. Кожна людина має добру волю, має вибір. Бог не зробив людьми роботами. Бог дав людині вибір. І людина обирає. Так само, як ми обираємо, що дивитися, що їсти, у що задягнутися. Дорогі люди, Бог сьогодні свої руки простягає до нас, до всіх людей, щоб спасти. Но для того потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити в Бога прощення і прийняти це прощення через віру в Ісуса Христа. В Біблії написано, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Нам усім потрібно прощення, кожній людині. Хтось більше, хтось менше, але всі ми грішимо. І перед Богом ми будемо відповідати. Но якщо людина щиро покається і прийме Ісуса Христа, Сина Божого, як своїм Спасителем, Бог прощає таку людину. Так вчить Писання. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Слово Боже. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте, вивчайте Слово Боже і живіть так, як там написано. І Бог буде вам давати добро.
Якщо у вашому житті будуть трудності, хтось захворіє, чи будуть залежні люди у родині, чи якийсь смуток буде, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. І я точно знаю, Бог допоміг мені. Він мене витягнув з залежності, від самогубства спас, дав бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар і матимете життя вічне. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій і спас наш народ. Дякую за увагу. Боже, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.